Слава Україні! Сьогодні звернувся до колишнього міністра внутрішніх справ, а зараз виконуючого обов'язки Захарченка, для того, щоб він розібрався з тим, як бездіяльність міліції призвела до смерті міліціонера. Нагадаю, за офіційною інформацією, під час бійки було поранено двох міліціонерів і вбито одного. За цей час, ну, поранено трьох, а потім один помер. Швидка допомога не була викликана. Міліціонерів відвезли на найближчу лікарню, Бог знає яку. Зареєстрували їх в лікарні через 1,5 години після того, як відбувся інцидент за офіційними даними. Таким чином, за 1,5 години без медичної допомоги міліціонер, який був поранений в бійці, помер. Хто в цьому винен? Винна в цьому міліція, яка сама своєю халатністю доводить до того, що міліціонери вмирають, а потім їхні смерті вішають на інших людей. Я вимагаю, щоб міністр розібрався і покарав тих міліціонерів, які довели до смерті своєю бездіяльністю свого колегу. Вони злочинці, вони повинні сидіти за ґратами.